Ліцеїсти сьомих класів взяли участь у цікавому турнірі. Заздалегідь вони отримали задачі з математики, фізики та інформатики, а на турнірі обговорювали розв'язок за ролями доповідачів, опонентів та рецензентів. Усі задачі були дуже цікавими та оригінальними. Наприклад, задача з фізики була тісно пов'язана з біологією.
Голкошкірі мають унікальний гідравлічний спосіб переміщення. Як влаштована система руху цих істот? Придумайте пристрій, який буде рухатись так, як і ці істоти. Зрозуміло, що швидкість великою не буде.
Кожний клас намагався вирішити і презентувати задачі якнайкраще. Діти були активними доповідачами. Вони дуже відповідально поставилися до завдань, а тому могли відповісти майже на кожне поставлене питання. Такий формат наукової битви учням дуже сподобався.
Мені дуже сподобалося атмосфера наукова, коли на тебе всі дивляться і ну, хочуть чогось більшого. В моїй ж старій школі цього ніколи не було.
Мені більше всього сподобалась задача, яка була про морських тварин, тому що вона зв'язана з біологією і мені достатньо цікавий гідрастичний рух та ось такі теми.
Сьогодні я був рецензентом на дуже важливих боях. Мені дуже сподобалось, що хлопці проявили себе і дуже відповідально відносились до своєї праці.
Я приймала участь як опонент і викликала на бій 7 А з першою задачею. В цілому цей досвід мені сподобався, адже, ну, в сенсі, не кожен день таке ось буває, да і тим більше це, ну, ось мені математика, особливо мені, вона подобається. І я дійсно хочу ось приймати участь в багатьох заходах з математики, та мені, ну, в сенсі, дуже подобається цей предмет.
Найбільшу кількість балів у турнірі одержав 7 Б клас. Вітаємо завзяту команду і бажаємо подальших перемог. Адже далі на них чекає природничо-математичний турнір з учнями Вінницького ліцею.
Був підписаний в листопаді місяці меморандум про співпрацю з Вінницьким фізико-математичним ліцеєм номер 17. Сьогодні проводились відбіркові тури в сьомих класах. Вчора у нас проводились відбіркові тури в восьмих і дев'ятих класах. І команда-переможниця буде грати відповідно потім з вінницькими командами-переможцями.
Сподіваємось, що турнір між Рішельєвським та Вінницьким ліцеєм буде ще більш захопливим та драйвовим. Катерина Насальська спеціально для Рішельєвського телебачення.